Сьогоднішній ранок став трагічним одразу для декількох міст країни. Речник повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат повідомив, що ворог використав фактично все, крім калібрів.
Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках фактично, фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику, і С триста, і е, крилаті ракети, які досі, до речі, ще знаходяться в, на наших радарах, ще за, західна частина України. Далі бачимо застосування шахедів, теж було, летіли з південно-східного напрямку. Стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять було теж застосовано.
Першим зазнав ракетного удару Харків. Окупанти завдали близько двадцяти ударів по місту. Внаслідок обстрілу загинув чоловік тридцяти п'яти років. одинадцять осіб отримали поранення. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, медична установа, склади та цивільні підприємства. Через масовану атаку в декількох районах Дніпра виникли пожежі. Спалахнув один із торгівельних центрів міста. У багатьох будинках повилітали вікна. Пошкоджена будівля пологового будинку. Попередньо постраждали майже півтора десятка людей. Чотири загинули. Про це повідомляє Дніпропетровська ОВА. Також у Дніпрі призупинено рух за деякими тролейбусними та трамвайними маршрутами. Близько восьмої ранку росіяни атакували місто Львів.
Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань, тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
Станом на десяту годину у Львові кількість постраждалих через ракетний удар зросла до тринадцяти. Четверо з них госпіталізовані. У столиці наразі відомо про п'ятьох постраждалих. У Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. вісімнадцять мешканців отримали поранення. Двоє людей, на жаль, загинули. З-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі дістали чотирьох людей. Також вибухом пошкоджена будівля станції метро. В Одесі уламками збитого безпілотника пошкоджено багатоповерхівку. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. Сім людей постраждали. Серед них і дитина. Одна людина загинула. Обстрілу зазнав і Конотоп. Троє людей отримали поранення. Пошкоджень зазнали багатоквартирний будинок та Ес Те О. За попередньою інформацією, загиблих немає. Пошуково-рятувальні роботи на місцях прильотів тривають і досі.
Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що за цю ракетну атаку було випущено близько ста десяти ракет, більшу частину було збито.